Якщо у вас підвищений цукор і картопляне пюре під питанням, спробуйте це – пюре з цвітної капусти. Просте, тепле, ніжне і дружнє до рівня глюкози. Без картоплі й молока лише цвітна капуста, оливкова олія, спеції і трішки терпіння. Хочете зробити пюре ще ніжнішим? Додайте трохи натуральних вершків. Я зробила це пюре і дала дитині без жодних пояснень, а почула: яка смачна картопелька».
Це картопельне пюре.
Спробуй. Ну як?
Дякую, мама.
Ідеально, навіть якщо ви не на дієті. Можна їсти просто так, з рибою, з котлеткою, навіть сарделькою, але якщо теж любите таку комбінацію, обов'язково додайте щось із вітаміном С, трохи болгарського перцю, помідорів чи навіть ківі, бо в обробленому м'ясі є нітрати, а вітамін С допомагає знизити їхню шкоду. Зберігайте, щоб не шукати, коли захочеться теплого гарніру, без ризиків для здоров'я.